Зараз у мене в квартирі проводиться ремонт. Ремонт можна робити двома способами. Перший — це робити йому самому. І другий — це найняти людей, які зроблять ремонт за гроші. Який спосіб краще? На мою думку, краще це робити самому. Чому я так думаю? Тому що після цього ремонту завжди залишаться у тебе якісь навики, знання, да й матеріали зможуть залишитися. Якщо роблять спеціалісти, можливо, вони зроблять краще. Але для мене, як для хазяїна цієї квартири, цінність її не зросте. Я не стану її любити більше, тому що це просто віддав гроші і на цьому все закінчилось, мене влаштовує, але нічого від цього ремонту внутрі мене не добавилося. До чого це я веду? У нас у державі теж проводяться реформи, той же, так сказати, ремонт країни. А він, якраз цей ремонт ведеться за допомогою другого способу. Найняти когось, хай для нас зроблять за гроші. Це я називаю єврокосметичним ремонтом. Прикрити все гарною картинкою, а всередині пустота. От навіть оте велике будівництво ще до війни, воно було все за гроші і будувалося все для нас. Те, що буде після війни, мабуть, буде так само за гроші, але прийдуть інші країни, оту область, там Данія зробить, ту область зробить якась там Італія. І все буде побудовано для нас, але Нам в ітогі ми самі нічого для себе не, так сказати, не зробимо. Самі ми не навчимося цього. Буде, от можуть сказати, яка разниця, яка різниця, какая разница это? Можна так зробити, але потрібно, щоб країна росла. І оце тут і є, закладається ота стратегічна помилка влади, коли все робиться за гроші, найняти когось, хай нам зроблять, а ми будемо чекати, ждати і дивитись на цю красоту. Отут і є помилка влади в тому, що до цього, до відновлення, до будівництва не залучаються ті ж українці. Хоча влада ніби робить це все сама для себе, а не для тих же українців. Хоча вона робить це, щоб показати гарну картинку про себе перед тим же народом. Тому наразі вже назріло таке питання, як відкриття другого фронту боротьби з корупцією. Це мені кажуть ті солдати, які служать в армії, що в нас внутрі, отут, корупція розвивається шаленими темпами. І погано те, що якраз оці реформи по боротьбі з корупцією повинна робити влада, то є керівництво держави. За допомогою українців, звичайно, потрібно залучати нас, народ, до себе для проведення цих реформ. Але питання, що робити її повинна сама влада. Не сама для себе, а для народу. От зараз у мене складається така думка, що наше керівництво країною, ну, не любить цю країну. Воно відноситься до цієї країни як до бізнесу, який треба захищати, щоб його не віджали. Але жити в цьому бізнесі оця влада якраз, ну, не хоче.
Президенту нашої країни мені хотілося, щоб він був ближче до народу, мав радником якусь бабу Марфу, яка буде знати, що думає народ якраз про дії цієї влади. Тоді, якщо він захоче або матиме таку політичну волю слухати оцю бабу Марфу радником, не Подоляка, не інших його радників, а іменно ту, яка знає знутрі цей народ. Отоді щось буде. І тому треба відкривати цей тиловий фронт. І, як ще казав батюшка Ленін, кадри вирішують все. Тому змінювати кадри потрібно. Але ж потрібно змінювати кадри на такі, які будуть знати народ. От зараз опозиціонери, той же Порошенко, там Гончаренко, вони ближче до народу набагато, ніж та ж влада. І як би мені оце зараз хотілося подивитися, чи змінилося б щось в Україні, якби замість Єрмака призначили, наприклад, Порошенка, замість Шмигаля поставили, наприклад, у Кабінет міністрів Гройсмана того ж. Чи змінилося б щось у нашій країні, у політиці нашої держави, чи ні? Але відкривати другий фронт тиловий наразі потрібно. Народ вже зачекався цього. Тому треба це робити, але дійсно робити це владі. На цьому буду, мабуть, уже закінчувати. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Ставте лайки, бо інтернет без лайки – це не інтернет. Бувайте здорові!